Приїхавши до Миропілля, близькість до кордону з РФ ми відчули майже одразу по характерним звукам пострілів. Цю близькість місцеві відчувають на собі у вигляді постійних прильотів. Приміром, зараз ми знаходимося на місці колишнього продуктового магазину. Його зруйнував ворожий безпілотник на початку червня 2023 року. Тоді внаслідок ворожої атаки були також зруйновані патріотичний табір «Грунівська Січ» та один із корпусів Сінівської школи.
Прилетів сюди шахід вночі, десь, мабуть, на пів на третю, і все вибухнуло. І тому тут була дуже сильна, потужна пожежа. Ну, наші хлопці-пожежники загасили, ну і самі ви бачите наслідки, не залишилося. Ну, насправді, будівля була дуже стара, ще царських построєк, тому там стіна була до 1,5 метри товщиною. Ну, тому самі розумієте масштаби катастрофи. Слава Богу, що це сталося вночі, що люди не постраждали.
Чи наразі взагалі відновлюються об'єкти, чи через близькість до кордону і те, що війна велика триває, в принципі, все відбувається якось там своїми силами?
Все в зоні 30 кілометрів. За державні кошти ніякі соціальні об'єкти не відбудовуються. Єдине, що у нас відновили, це садочок у селі Запсілля. Але коштами меценатів у нас є аграрій Калініченко Микола Петрович, це в Великій Рибиці він розміщується. Він своїми коштами повністю відбудували цю будівлю. Інші об'єкти, самі розумієте, те, що змогли зробити своїми силами, робимо.
На сьогоднішній день наскільки часто і масово обстрілюють Миропільську громаду?
Іноді буває відчуття, що вони на нас відпрацьовують якісь навчання. От коли заїде там якась нова група, то ми це бачимо по частоті, по інтенсивності обстрілів. Коли, наприклад, вони від'їдуть, то так іноді, можливо, там раз у 3 дні, можливо, там раз навіть на тиждень.
Чи багато наразі об'єктів інфраструктури пошкоджено?
Так, на даний момент справа в тому, що ми ж не промислова громада, ми сільськогосподарська громада. І у нас майже всі об'єкти інфраструктури – це соціальні об'єкти, це школа, це позашкілля, це садочки, лікарні. От на сьогоднішній момент у нас 15 закладів інфраструктури зазнали пошкоджень.
Ви, в принципі, вже до ситуації більш-менш пристосувалися.
Справа в тому, що, щоб сказати, що страшно, ну, іноді, як ви зараз почули, буває по-різному.
Сказати, що це на камеру, <laughs> це було не на камеру. Да. Дивіться, страшно, та по-різному буває. От коли так, як зараз оце було, то буває трішечки і страшно.
Скільки наразі людей виїхало з Миропілля приблизно?
Я думаю, що процентів до 60. Це дуже багато. Основна маса людей виїхали це минулий рік, коли були дуже інтенсивні обстріли, це десь листопад, грудень, коли кожен день було декілька таких масивних обстрілів, то люди тоді повиїжджали дуже сильно. І ще влітку також.
Чи багато на сьогоднішній день лишилося саме дітей по громаді?
На території громади дітей на даний момент перебуває десь до 100 чоловік. Саме на території громади. Якщо брати по Миропіллю, то це не дуже багато. Це, можливо, чоловік 30 десь, діточок до 30. Тому повивозили.
Оксана Шульга – директорка місцевого ліцею. Жінка живе у Миропіллі усе своє життя. І з початку Великої війни прийняла рішення залишатися вдома.
Був такий момент, коли нерви не витримали і зняли квартиру у Сумах, і я ночувала якраз в той момент, коли був приліт по табору. Ви знаєте, коли я сиділа між двох стін і в одіялі і думала, ну тут все чуже, вдома тут все рідне. І якось так в голові, скажімо так, переключилось, і я зрозуміла, що вдома найкраще. Де б ти не був, тут рідні стіни, рідні люди, рідний будинок.
За період Великої війни чи страждало приміщення саме школи?
Так, було. Були в нас і зараз вибиті вікна, дах пошкоджений, пошкоджена спортивна зала, в даху дірка.
Чи взагалі можна пристосуватися до такої близькості до кордону, до звуків постійних там прильотів?
До війни не можна звикнути. Сприймаєш все, як є, переживаєш це все, відчуваєш, але звикнути до цього не можна, тому що не можна звикнути, коли серед ночі можна від вибухів прокинутися і ти розумієш, що треба ховатися. Не можна звикати до того, що в тебе ж там в школі десь сторож, і що з ним, і як. Не можна звикати до того, що взагалі відбуваються події, які нас знищують. До цього не звикнеш.
Ви ще сказали, що у вас погана ситуація зі зв'язком та інтернет. Як взагалі справляєтесь, тому що ви ж ведете уроки дистанційно?
Ну, у нас провідний інтернет, школа підключена, тож забезпечена, але, наприклад, деякі Господарства, там деякі люди, в них немає такої можливості. Вишку в нас було підірвано чи зірвано, і зв'язок є, але дуже нестабільний, а за інтернет взагалі мовчу. Якщо зникає провідний інтернет, то в нас зв'язані руки. І це дуже, скажімо так, велика проблема на сьогодні. А взагалі проблема в нас, це найбільша проблема – це сусіди. У нас крайня вулиця від кордону. Ми бачимо Білі гори, монастир, село Горналь, куди ми ходили, скажімо так, в монастир.
Учнів, хоч і дистанційно, активно залучають до позашкільного життя. Нині, говорить Тетяна Нагулова, позашкілля Миропільської громади налічує 226 вихованців. На базі місцевого центру дитячої творчості та шкільних філій функціонує більше 25 гуртків різного спрямування. Як, на вашу думку, змінює онлайн-навчання, онлайн-заняття в гуртках взагалі дітей? Чи йде це на користь, чи, в принципі, вже чекаєте, не дочекаєтесь, коли всі зможуть повернутися?
Це моя найбільша мрія. Я маю двох дітей, 13 та 11 років. Вони займаються і в наших гуртках, і займаються і в гуртках навіть і в місті там також. Тому, але все одно ніщо не замінить того, щоб там особисто побачити кожну дитину, приділити їй увагу.
Це музей Миропільського краю. До повномасштабного вторгнення тут зберігалися десятки експонатів, які розповідали про історію селища. Нині більшість із них евакуйовані у безпечні місця. Періодично тут влаштовують тематичні експозиції. Приміром, зараз у стінах музею можна побачити виставку, присвячену керівникам України.
Завжди будуємо плани на майбутнє, ні на чому не зупиняємося, завжди в нас якісь нові проекти, завжди ми думаємо, як рухатися далі. Ну, війна, звісно, це річ, від якої не втечеш, але життя не стоїть на місці.
Скільки разів від обстрілів страждав ваш заклад і що наразі зруйновано тут?
Від обстрілів заклад наш страждав два рази. Перший раз був найпотужнішим, було зруйновані вікна, і найстрашніше для нас було, це був зруйнований дах. Тому що погодні умови нас застали, коли в нас був зруйнований дах, пішов дощ, і в нас через ці погодні умови, в общем-то, обсипалася штукатурка, погоріли електроприлади і все із витікаючими. Звісно, ми замінили покрівлю, але працювати ще є над чим. Ось, замінили частково вікна, але після того, як ми замінили частково вікна, ще був один обстріл, і вони знову були зруйновані.
Розкажіть, будь ласка, про експозицію, яку, я так розумію, ви почали створювати безпосередньо під час повномасштабної війни.
Ця експозиція була створена до Дня захисників і захисниць України. Ось це була тематична експозиція. Включає вона, звісно, тут всі предмети, що ми бачимо, це всі стосуються нашого краю.
Серед експонатів є тубус від гранатомету із 2014 року, номерний знак, який лишився від автівки, куди було пряме влучання, уламки шахеду, який прилетів по Сінівській філії тощо.
Цікавим експонатом є уламок ракети російської, який потрапив в один із блокпостів. Ось відбулося це у травні місяці на початку. На щастя, завдяки гарній реакції хлопців ніхто там не загинув. Ось, але це було пряме попадання в блокпост.
А як ви отримуєте ці експонати? Вам передають чи ви безпосередньо самі просите?
Передають напряму насправді мало. Іван Олександрович бігає і клянчив людей, дайте, будь ласка, хоч щось. Ось, нам треба для майбутніх поколінь. Дуже багато експонатів знаходяться, наприклад, нашими працівниками.
Життя на кордоні, яким воно є?
Це Миропілля і Запсілля знаходяться найближче до кордону. Це в неї 1,5-2 кілометри десь іде. А так різні ж частини самої громади. Так, якщо, наприклад, село Сінне, то це навіть майже 20 кілометрів. Якщо Мала Рибиця, то це 5-6 кілометрів. Тому різна дальність від кордону.
Яка наразі ситуація по Миропільській громаді, з якими такими проблемами зіштовхуєтеся щодня?
Ну, саме велика проблема – це кадровий голод, який, ну, він скрізь, його можна відслідити скрізь по всій громаді. Це і місцеве самоврядування, це і школа, це і садочки скрізь. Тому це найперше, тому що виїжджають найперше – це молодь. Крім того, складна ситуація взагалі фінансова в громаді, тому що ну, так як ми знаходимося в безпосередній близькості до кордону, двохкілометрову зону вилучили із обігу сільськогосподарського, тому аграрії не обробляють і, відповідно, не платять ні людям коштів, не сплачують і не сплачують ж податки до нашої громади, бо їх звільнила держава від цього.
На носі зима. Як готується взагалі нині громада Миропілля безпосередньо до холодів?
Ой, активно готуємося, заготовлюємо дрова. Заклади освіти і соціальні різні заклади, вони також працюють. На сьогоднішній день складна в нас ситуація з опаленням. Чому? Тому що також завдяки ж тому, що Ну, фінансове складне становище. Вводиться економія, ну, не беремо ми сезонних кочегарів, соответственно, у закладах, наприклад, соціальних немає такої температури, ну, так як дітки ж не навчаються, а для дорослих зменшується температура сама у приміщеннях, тому менша кількість дров буде заготовлюватися.
Які взагалі нині настрої по громаді?
Люди всі живуть надією. Ми всі живемо надією на перемогу.
Про що ви наразі найбільше мрієте?
Мрію, щоб все це закінчилось, щоб діти повернулись до школи, щоб син мав змогу приїхати з невісткою додому. Мрію про онуків, про мирне щасливе життя.